П'ять ночей у Фредді 2. Офіційний трейлер. Трейлер вийшов буквально один день назад. Якраз таки я вже зловив пару спойлерів, тому що бачив в інстаграмі і в тіктоках, коротше, купа приколів. Все, дивимося.
Піцерія ведмедика Фредді. Вже зовсім не така, як я пам'ятаю.
Медведика Фредді. Це якісь нові персонажі, цих не було. І я не бачу, що там. Що там намальовано, чату, хтось бачить? Якби можна було щось розгледіти, я би подивився. Можливо, це якісь челіки, які знімають, типу, YouTube, поняли? Тому що у челіка професійна камера, у цих двох ліхтариків, можливо, вони знімають для YouTube якісь відео. Можливо.
Ти зараз про мережу говориш. А це перший заклад, закинутий десятиріччями.
По-перше, Balloon Boy, окей. <laughs> По-перше, Balloon Boy. What the fuck is this? <laughs> What the fuck is this? У мене питання до создателів Balloon Boy. Чим ви надихалися, коли дизайн це робили? Що це таке? Чому у нього ніс такий величезний? В нього ж не має таке бути. Це по-перше. По-друге, ми бачимо зараз у нас стилістика, якщо я правильно зрозумів, то по ідеї це буде як загублений запис, поняли? Типа Lost Documentary, чи як воно називається, як в стилі, коротше, Відьми Блер. Поняли? Ви поняли, да?
Кажуть, тут вбили якусь дівчинку.
Так, одразу ж бачимо той Чіку, той Фредді, той Бонні. Нагадую, хто забув. То, по ідеї, вони не одержимі привидами. Вони не одержимі. По лору полюють на одного із охоронців, тому що вони думають, що це, коротше, Вільям Афтон, якщо я правильно пам'ятаю, розбір самого Game Theory. Тобто вони будуть злі на когось полювати. Не тому, що вони привиди, а тому що з першої частини розібралися з Спрінгтрапом, по ідеї. Це вже натяк перший на маріонетку. Якщо ви пам'ятаєте, в першому фільмі казали, що маріонетка – та ота величезна жирна лялька, в яку людина мала поміститися, але насправді маріонетка, ну, вона тут буде, коротше, ми ще й побачимо.
Люди, чуєте?
Що саме?
Що ми чуємо? А, боже, точно. А, вона чує те, що заводиться ця херня? Ну, тому що треба заводити, бляха-муха, на якій там 13 камері, чи яка там камера, коротше, 8 камера. Треба заводити штукатулку. Шкатурку. Шкатулку. Отак. Не кричи. Ну, це точно маріонетку в нас злякалась, 100%.
То що,
Стоямба. Це що було? Шановний глядач або глядачка, прошу вас перевірити, чи ви підписані. Адже нагадую, на 3000 підписників на цьому каналі я повністю видаляю цей канал. Тому прямо зараз виправіть цю ситуацію і можете також написати коментар з 7 слів, щоб допомогти його краще просунути в рекомендації. Але насправді, якщо хочете реально мені допомогти, поки ви дивитесь це відео, у мене вийшло нове відео на ігровому каналі прямо зараз.
Тому обов'язково біжіть, дивіться його після цього відео, я вам всім дуже сильно рекомендую. Я там дуже старався над монтажом і буду вам вдячний, якщо ви також поділитесь тим відео ігровим з кимось з своїх знайомих. YouTube капець як душить мене на ігровому каналі, тут відео збирають набагато більше переглядів, ніж на ігровому, і мене це дуже-дуже бентежить. Тому допоможіть мені побороти цю несправедливість після цього відео. Обов'язково біжіть, дивіться моє нове відео. Напишіть там коментар про те, що ви прийшли з цього каналу. Можна, звісно, від 7 слів і більше. І приємного вам перегляду. Блюмхаус знову, нагадую, Блюмхаус обісрали багато фільмів. Ну, особисто для мене, особливо ці фільми Сіністери, про цю от сімейку, яка там на привидів полює. Any
То
Prize. Будь-який приз. Це що, типу, можна буде іграшку якусь виграти, типу, з ними?
що, нормальне життя тобі до вподоби?
Доволі непогано,
Знову ця Ванеса. Нагадую, що Ванеса в першій частині хотіла підставити нашого браточка, сосочка, але, типу, ну ми її не забудемо це.
зважаючи на все пережите.
Це Голден Фредді, це ще з першої частини. Ну, по ідеї, це нічого не означає, це просто кадри якісь, можливо. Спрінгтрап повернувся чи що?
Як Ебі?
Часом
А тебе не має хвилювати.
наче не зле,
Що вона робить? Вона аніматроніка робить? Чому вона збирає якогось мілкого аніматроніка? І вона точно аніматроніка, ось оці очі, якісь штука. Ну, чесно кажучи, на Фоксі не схоже. Тому що два ока є.
а часом сумує за
Окей, Чіко, я поняв.
друзями.
Знаєш, твоя обіцянка полагодити аніматроніків дає їй марну надію.
Хоч хтось мене
Фазтолкер. Я не пам'ятаю в жодній з частин Фазтолкера, навіть в дев'ятій частині, ну там, тому що там була рація, це якась хрінь.
чує.
Хоча, можливо, в дев'ятій частині був як артефакт, я точно не пам'ятаю. Так, подожди, там щось було, там щось було.
Хоч хтось мене чує.
А, боже, я думав... <laughs> Я подумав, що це очі чиїсь, а це ліхтарики просто, господи. Тут нема що шукати, да? Тут, мабуть, нема що шукати.
Еббі. Еббі. Рятуй нас. Знайди нас.
Окей. Почнемо з того, що хтось просить її врятувати. Я не впевнений, що це... А може це Марія... Це як його... Мімік. А може це Five Nights at Mimic? Подожди, в другій частині їх же перевели... В другій частині ФНАФа самі грів старих аніматроніків занесли в нову піцерію. Ну, ця піцерія, по ідеї, стара, пофіг. Першого ФНАФа перенесли аніматроніки в другий ФНАФ і намагалися розібрати. Ну, хто їх намагався розібрати?
Спрінгтрап. Тобто це що, натяк на те, що він досі живий? Знову буде головний злодій Спрінгтрап, чи що? Тому що вони ж хтось. Тому що в другому ФНАФі, коли проходиш міні-ігри, там буває таке, що типа вилазить, що за тобою ти аніматроніком ходиш, по-моєму. Чи це в третьому ФНАФі? По-моєму, це в третьому ФНАФі. По-моєму, в третьому ФНАФі, що хтось розбирає, коротше, аніматроніки, оцей Purple Guy. Ну не знаю, чому дівка полізла знову кудись катається на велосипеді посеред ночі, чому, типа, її брату що пофігу, чи що?
Я вкажу тобі шлях.
Той Чіка, пішла вона нафіг, по-перше. Тому що я зараз бачу по цьому трейлеру, що вони зібрали, зробили те, чого бояться щас, ну, коротше, ви побачите, зараз ви побачите. Що те, чого зазвичай фанати ФНАФа й бояться в іграх ФНАФ, вони те це зробили і помножили на два. Ви зараз побачите. Щас, дивимося далі.
О, ні.
Уф. Починаємо з того, що це Мангл. Тут Мангл є. Це в другій частині є Мангл, і в трейлері ФНАФа то, що ось її показують, це оце її канонічні руки. Но це точно Мангл, точно скажу. Якщо ще зараз буде звук рації, оцей, знаєте, зломаний, то, по ідеї, це має бути Мангл. Можна навіть послухати. Можливо, я не впевнений.
О, ні.
Тоже тільки що було Мангл. Тільки що, на секунду. Давайте попробуємо зловити. Я не впевнений, що вдасться, але попробуємо. Ну, це, по ідеї, оцей чел, який у Мангл на руці, да, по-моєму, оцей. Ну, коротше, в неї ж є маска, і збоку від неї ще челік сидить. Це точно він. Це точно він. Базарю. Зло. Чіка. А що в нас Чіка тут головний злодій, чи що, я не пам'ятаю, що її постійно показують?
Вони знову тут.
Опа. Саме цікаве, сюди дивіться, сюди дивіться. Ви бачили? Це руки маріонетки. Ви бачили? Ви тільки що бачили?
Вони знову.
Ви бачите оці руки? Ось, це, коротше, це 100% класична маріонетка руки, це 100% базарю вам прям. Да, це точно. Ну, це точно. Ні у кого більше такого немає, це тільки маріонетка. Але чому вона полює на Еббі? Я не знаю, не на Еббі, а на оцю от, як звати її, боже, я вже забув. Ванеса, точно. Я не знаю, чому маріонетка полює на Ванесу, тому що маріонетка, по ідеї, вообще мала б мститися. Кому вона мала мститися? Вона мала мститися для вбивці дочки Генрі, але чому вона зараз полює на цих? Тому що, я не знаю, маріонетка вообще сама по собі по лору мала б взагалі дітей рятувати, щоб вони не виходили з піцерії, але ця чомусь сидить, полює постійно на людей. Якого біса? Ну оце, по ідеї, руки той Фредді, по ідеї. Мабуть. Ну воно виглядає так.
Де?
Це Слендермен. Да, він що, тут загубився чи що? Так, по-перше, якого біса? Чат, якого чорта? Якого чорта? Що це за хрінь? Якого біса тут Спрінгтрап забув, серйозно? І що це за дитина? Хто ти, старий? Це або спогади з минулого, або це. Ну, мені здається, що це спогади з минулого, мені здається так. Можливо, нам покажуть тут брата цього Генрі, але він не схожий на брата Генрі. О, не брата Генрі, господи. Брата цього такого охранника.
Повсюди.
Ви бачили. Ви тільки що це бачили. Ви тільки що бачили, ви тільки що бачили, чат. Ви бачите цю хрінь? Ви бачите цю хіраборіну оцю от, чат? Ви оцю от беброчку бачите? Ні? Не бачите? Подивіться ще раз. Ще раз гляньте, ще раз гляньте, подивіться. Я не знаю, чому вона полює на неї. Я не розумію просто. Я фізично не розумію. Поясніть, який сенс цих нових трейлерів до старезних ігор? Чи буде якийсь фільм, чи ремейк ігор, чи щось. Ремейк ігор навряд чи буде, але нові фільми по класичній грі, супер-мега, до речі, успішній, мають сенс. Тому що перша частина була шалений касовий збір, шалений касовий успіх, тому що перша сама частина FNAF гри капець яка стала популярна. І вообще вся франшиза популярна. І тут Blumhouse вирішили такий: опа, чиназис, а що це у нас таке? А це ми теж забираємо і все. Дивимося далі.
Всюди.
Бонні, той Бонні, це точно той Бонні. Якийсь фестиваль ФНАФа. Не розумію, що вони тут роблять взагалі, але най буде. Тут, що це взагалі за квадрат, бляха? Що це за мочалочка якась? Тут нема що, коротше, шукати. По ідеї, це зараз один з аніматроніків, чи що зараз ходить по фестивалю.
Куди ти
Стоямба, це що? <laughs> Боже, what the fuck is this, bro? Ви це бачите? <laughs> Що це за хрінь? <laughs> Я не знаю, хто це робив, але старий. Тобі краще дизайном не займатися взагалі. Що це таке? От мені цікаво, що це за хрінь? Що це за хрінь? Це якийсь cave, Pirate Cave чи щось таке? Що це таке? Це якась печера, ну коротше, з класичного другого FNAF. Не знаю, ніколи її не бачив, але най буде. Що пливе? Що це за хрінь пливе?
Куди ти
Це Balloon Boy? Подожди, оцей пропелер, це ж Balloon Boy. Це 100% Balloon Boy. Базарю просто. 100%. Тікати? Тільки в нього такий капелюшок смішний.
тікатимеш?
Мангл. Мангл тут усьо. Якщо воно буде одним із злодіїв, я, ну, типа, я не проти. Знову Спрінгтрап. Але ви подивіться, в нього немає шрамів взагалі. В нього немає шрамів. Тобто, бляха-муха. Це, по ідеї, або спогади з минулого, або це якийсь привид, тому що у цього Спрінгтрапа немає шрамів класичних. Бо хто пам'ятає, там, коротше, був укус у нього в живіт, і тому все застрягло. Тобто це, по ідеї, з минулого спогаду.
Ми
What the fuck is this? Це Голден Фредді був?
не закінчили.
Подожди, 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 подожди.
Куди ти тікатимеш?
Це Спрінгтрап. Окей, хорошо, це Спрінгтрап. Оце це рука Спрінгтрапа. Голден Бонні. Це точно він.
Ми не
Це Фоксі. Окей, я подумав, що за хрінь з цією хернею на оці. Це Фоксі.
закінчили.
Це була той Чіка 100%, тільки що зламала вікно. Той Чіка. Та це Балунбой. О, подожди, це що? Це коридор? Подожди, це, по-моєму, коридор оцей із другого ФНАФу. No way він цю хрінь надіне. Це він, типу, буде сидіти в другому цьому, як в другій частині цю маску надягати?
З цього нічого не вийде.
Думаєш? Це Wither Чіка. Йоу. Це Wither Чіка, це Чіка з... Що за хрінь? Подожди, я не розумію. Секунду, подожди. Оця хераборіна не виглядає як Чіка з першого ФНАФу, з першої частини ФНАФа. По ідеї, по лору має бути перенесена з першої піцерії ФНАФ. І там намагалися її розібрати. Якщо так подумати, то в другому ФНАФі, по ідеї, має бути аж цілих три Чіки. Чіка з першої частини, Візер Чіка і той Чіка. Три Чіки. Ну, так само з іншими аніматроніками. Боні, мій Боні, мій улюблений Боні, що з тобою зробили? Ну, вони зробили офігезне те, що вони повторили той самий дизайн з другої частини, теж, типу, без обличчя, без очей, ця хрінь. 5 ночей у Фредді 2. Скоро у кіно. Ну, я вам чесно скажу, виглядає багатообіцяюче. Я особисто чекаю багато чого від другого цього ФНАФу. Ну, не то, що прям капець багато-багато, але я точно чекаю того, щоб, ну, був розвал. І я буду обов'язково чекати, щоб вони прям жорстко рознесли цей другий ФНАФ. Дякую величезне за перегляд. Знову ж таки, нагадую про нове відео на ігровому каналі. Обов'язково рекомендую до перегляду. Посилання буде в закріпленому коментарі і першим посиланням в описі під відео. До зустрічі.